Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова, разом до головного. Зеленський підписав закон, який вносить зміни до закону про місцеве самоврядування. Відтепер внутрішньо переміщені особи офіційно визнаються жителями громад, в яких проживають. Це відкриває доступ до всіх інструментів локальної демократії, місцевих референдумів, громадських слухань, ініціатив та планування бюджетів. Закон усуває бар'єри, які раніше заважали переселенцям впливати на місцеву владу, та закріплює їхнє право ініціювати громадські питання. Вони також зможуть голосувати на виборах, змінювати виборчу адресу. Ба більше, закон зберігає зв'язок переселенців із власними громадами. Вони надалі можуть користуватися інструментами за зареєстрованим місцем проживання. За минулий рік Росія націоналізувала майно понад п'ятисот українських компаній та фізосіб на півострові. В Ак'ярі це аж сто тридцять п'ять будівель. Рішення про таке загарбання ухвалюється окупаційною комісією без прозорих критеріїв, повідомив заступник постійного представника президента в Криму Денис Чистяков. За його словами, всі українці з майном у Криму можуть потрапити під суб'єктивні устави ворога. Протягом року окупанти заробили на цьому понад чотирьох мільярдів рублів. А щоб заспокоїти обурених кримчан, росіяни говорять, що нібито спрямовують кошти на соціально-побутові потреби. В Ак'ярі затримали чоловіка, якого буцімто підозрюють у зборі даних П П О та Чорноморського флоту для розвідки України. За попередніми даними, чоловіка підозрюють у так званій госизміні. Йому загрожує довічне ув'язнення. Наразі окупаційний суд регіону обрав запобіжний захід у вигляді арешту на два місяці. Окупанти посилили мобілізаційні заходи на Луганщині. Тепер чоловіки, які оформлюють російський паспорт, отримують повістки до армії Р Ф. Ба більше, ворог посилив тиск навіть на людей з інвалідністю. Так, до кінця поточного року їх зобов'язали повторно пройти медкомісію, яка підтвердить діагноз. До комісії ж допускають виключно з новим паспортом. За невиконання умов громадян позбавлять державних виплат. У Кезлеві росіяни маскують військовий штаб серед цивільної інфраструктури. Агента теж розвідав штаб сил Р Ф у Криму. Окупанти свідомо намагаються замаскувати його серед громадських будівель, щоб застосувати це у подальших провокаціях, написали у підпіллі. Біля штабу зафіксовано і військову техніку та особовий склад. Також ворог використовує цивільний транспорт для переміщення.
Штати запровадили нові санкції проти Росії. Обмеження спрямовані на блокування схем обходу, які Р Ф організовувала через Китай і Киргизстан. Санкції стосуються понад ста п'ятдесяти осіб і компаній, представників російської оборонної промисловості та тих, хто допомагає уникати їх. Так, під нові санкції потрапили провідні російські банки, фінансові установи з Киргизстану та певні китайські компанії. Останні беруть участь у постачанні та виробництві російських дронів і планерних бомб. У російському місті Енгельс Саратовської області вже четвертий день горить нафтобаза комбінату «Кристал». У ніч проти чотирнадцятого січня її атакували українські безпілотники. За словами місцевого урядовця, площа загорання нібито зменшилася. Росіяни ж намагаються ліквідувати пожежу. До слова, чотирнадцятого січня Генеральний штаб Зе Се У повідомив, що Сили оборони України здійснили наймасованіший удар по військових об'єктах на відстані від двохсот до більше тисячі кілометрів вглиб Росії. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу підтвердив підписання угоди між Ізраїлем та ХАМАС у Досі. Документ передбачає припинення вогню та звільнення заручників. Наразі очікується затвердження угоди урядом. Засідання з питань безпеки відбудеться сьогодні, а рішення уряд зможе ухвалити вже у суботу. Відомо, якщо засідання відбудеться завтра, то період оскаржень завершиться в неділю. Це означає, що угода набуде чинності не раніше понеділка. Нетаньягу подякував переговорній групі за роботу та підкреслив, що Ізраїль не зупиниться, доки всі заручники не повернуться додому. Прорахувався, але де? Ракета Ілона Маска SpaceX Starship вибухнула в космосі за кілька хвилин після запуску з Техасу. Через уламки, які впали над Гаїті, авіакомпанії змушені були перенаправити десятки рейсів. Компанія вперше випробовувала навантаження з макетів супутників, але без екіпажу. За словами менеджера SpaceX, зв'язок із ракетою було втрачено через вісім хвилин. Початкові дані вказують на пожежу в кормовій частині корабля, що призвело до зміни його конструкції. Ілон Маск у свою чергу зауважив, успіх непевний, але розваги гарантовані. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.